Отож, сьогодні у випуску це святкування двох років інновацій, стрімке зростання Injective. Через два роки своєї подорожі до основної мережі Injective є маяком інновацій та зростання у світі блокчейнів. Це віха є не просто датою в календарі, а свідченням невпинного драйву інновацій і духу співпраці, який а, живить власну екосистему Injective. Небувалий ріст. Минулого року Injective перевершив, перевершив очікування, досягнувши понад триста вісімнадцять мільйонів транзакцій, поставивши більше сорок чотири мільйонів токенів інш і, власне, витративши п'ять і сім мільйонів на щотижневих аукціонах. Ці цифри не є простою статистикою, вони є яскравими індикаторами активної процвітаючої спільноти та екосистеми. Віхи розвитку екосистеми. Обсяг ланцюжків у тринадцять і сім мільярдів доларів, досягнутий біржовими депс, створеними на основі Injective, знаменує собою високу точку залучення спільноти та корисність власне депс. Але крім вражаючих цифр, зростання було всеохоплюючим, охоплюючи розробників, користувачів та інституційних гравців. Також розширення можливостей розробників. А інаугурація хакатон Injective під керівництвом спільноти та створення Injective Venture Club вартістю сто п'ятдесят мільйонів доларів підкреслюють прагнення розвивати таланти та інновації, впровадження Electrochains, включаючи I N E V M та I N C V M. Дає змогу розробникам з Ethereum і Solana легко переходити та впроваджувати інновації у мережі Injective. Інтеграція даних Web три і Google Cloud. Інтеграція Injective у платформу Google Cloud BigQuery є новаторським кроком, який поєднує дані блокчейну з основними і відкриває нові можливості для використання даних і розробки додатків DeFi. Також хотілося б зазначити а, наступне. Безпроблемна адаптація та сумісність. Основні випуски, як от рідні домени інші, оптимізували взаємодію з користувачем, а комплексна інтеграція зміцнила позицію Injective як лідера у сфері фінансів і взаємодії Web три. Структурне оновлення та залучення громади. Оновлення I N J два крапка нуль є піонерським кроком до залучення ширшої бази користувачів до процесу запису токенів, що демонструє відданість Injective своїй спільноті. Створення програми Injective Ambassador ще більше розширило її присутність, об'єднавши понад двісті тисяч ентузіастів під одним прапором. Інституційне визнання та інтеграція. Інтеграція Injective з інституційними зберігачами та запуск Helix Institutional підкреслюють його зростаючу привабливість і довіру серед традиційних фінансових секторів. Програма відкритої ліквідності є ще одним кроком до включення інституційної ліквідності в екосистему. Оскільки Injective відзначила свою другу річницю, єдність і відданість спільноти є основною її успіху.
А з місією бути лідером як найкращий власне блокчейн для фінансів, Injective готовий до безпрецедентного зростання та інновацій. Наступний рік обіцяє нові можливості та подальше розширення спільноти, об'єднаної у своєму баченні та потенціалі. Подорож Injective – це більше ніж історія технологічного прогресу. Це сага про спільноту, яка збирається разом, щоб переосмислити можливості блокчейну та фінансів. Ну що, друзі, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисним. Містер Атлант був у на зв'язку і бувайте!